Слава Богу. Сьогодні хочу говорити про деякі речі, <clears throat> які є в нашому житті, і ми можемо їм не дуже придавати великого значення. Ми можемо з ними смиритися, їх якось заглушити, голос совісті заставити замовкнути і думати, що ось так воно буде і якось воно пройде. І назвав я е, свою проповідь «До чого призводять дрібниці». І хочу я сьогодні розглядати життя двох людей, які залишені в Старому Завіті для нас як приклад. І ці двоє людей були покликані Господом робити певну роботу. І робота, яка була їм доручена, вона була надзвичайно важливою. Але у одного був один підхід, а у іншого був трішки інший підхід. Один звертав увагу на певні дрібниці в своєму житті, а інший іноді це ігнорував. І в результаті ми побачимо, який кінець і яке завершення у одного, і який кінець і яке завершення у іншого. Я зачитаю книгу пророка Даниїла з першого розділу, з п'ятого вірша. Цар також їм призначив щоденні харчі з царського столу і вино, яке пив сам. Він наказав три роки їх навчати, після чого вони мали стати перед царем. Серед них були з Юдиних нащадків – Даниїл, Ананія, Мисаїл і Азарія. Начальник євнухів дав їм інші імена. Даниїла назвав Валтасаром, Ананію – Шедрахом, Мисаїла – Мешахом, а Азарію – Аведнего. Даниїл вирішив не, оста... не осквернятися стравами з царського столу і вином, що той пив. Тому просив начальника євнухів, аби дозволив йому не осквернятися. Бог послав, щоб Даниїл отримав прихильність і від... співчуття з боку начальника євнухів. Питання заключається у тому, що я думаю, що більшість знає цю історію, але я її нагадаю. <clears throat> Даниїл і його друзі, вони опинилися в Вавилонському полоні. В час дуже непростий для ізраїльського народу. В час, коли Бог відвернувся від Ізраїля і залишив його, і, тим ча... і оприділив е... полон для Ізраїля на сімдесят років. Тому що життя Ізраїля було надзвичайно грішним, і вони дуже часто відступали від Господа. І це призвело їх до того, що е- Ізраїль був десять колін відправлений в Асирію, а Іудине коліно було відправлене в Вавилонський полон. І Ще будучи юнаками, дітьми, Даниїл певне рішення прийняв в своєму житті. І з чого він почав? Тоді, коли в житті його постало певне питання, йому непогані перспективи засвітили. Але в цих перспективах він побачив, що є деякі мелочі, речі, дрібниці, здається, але вони є проти Божого закону. Те, чого йому робити не можна було. І ось він вирішує в своєму житті не порушувати Божий закон і не осквернятися тою їдою, яку їв цар. Тому що цар був язичницький і їв, що собі считав добрим, пив теж те, що считав добрим, а Даниїлу, його друзям, те не зовсім підходило. І вони, прийнявши рішення, досить серйозне, тому що ну, перечити по наказу царя, а тим паче Навуходоносора, ну, це було е, небезпечно для життя. І тим самим рішенням він ще й підставляє не тільки себе і своїх друзів, а підставляє тих людей, які відповідали за них і мали певне завдання по відношенню до них. Але ми бачимо, що Господь, бачачи рішення Даниїла, створює біля нього умови для того, щоб Даниїл міг встояти в тих своїх рішеннях, які, яке було прийнято в його серці. І дає йому прихильність того людини, яка відповідала за нього. І перше, що я хочу сказати, друзі, що іноді в нашому житті стається така ситуація, що ми на щось дивимося, і для того, щоб щось досягнути, те, чого ми хочемо, іноді е, приходиться розмінюватися на деякі дрібниці. Ви знаєте, і, на жаль, християни іноді, бачачи якусь ціль, вони трішки забуваються про те, що є Божий закон. І іноді допускають собі, трішки десь, можливо, ніхто про це не знає, допустити собі якесь певне порушення. Щоб продати автомобіль, я злукавлю. Щоб заробити більше грошей, я десь там щось підкрутю, підмутю, як кажуть. І ви знаєте, іноді християни так живуть, привикли так робити. Там дрібницю десь допустив, там дрібницю десь допустив, і вроді би все добре. Твоя совість може тебе не чіпати. Бо тому що для себе я вирішив, що так піде, так буде нормально. Ви думаєте, що ці чотири юнака це були єдині діти з ізраїльського народу, хто е, мав таке рішення приймати? Я думаю, що не єдині. Але тільки ці чотири чоловіка певне рішення прийняли і стояли на своєму. Але я хочу ще звернути увагу на одного чоловіка, який теж був призваний Господом робити велику роботу в Ізраїлі. <clears throat> Книга Суддів, чотирнадцятий розділ, з восьмого вірша.
Буду читати, описується історія про Самсона. Через певний час він повертався, аби одружитись. По дорозі він звернув у бік, щоб подивитися на труп убитого ним лева. У трупі лева виявилися рій бджіл, а також мед. Набравши меду у свої пригоршні, Самсон дорогою ласував ним, а прийшовши до свого батька і до своєї матері, пригостив їх. Вони їли, але він їм не сказав, що взяв мед із левичого трупа. Ми знаємо, що е, Самсон, він являвся назореєм Божим. Він з народження, його волосся не мало бути остриженим, він би не мав би пити міцних напоїв і особливо не мав би торкатися до нечистого або до мертвечини. Але сталося так, що коли він зайшов в виноградник, йому зустрівся лев, і на нього зійшов Дух Божий, і він розірвав цього лева і оставив його там. А коли повертався назад, рішив зайти чогось його провідати. І коли провідавши того, той труп, він побачив, що там є мед, і чом би не поласувати. Він взяв, порушивши цю заповідь, їв і ще прийшов і дав своїм батькам, при тому притаївши те, що він зробив. Знаєте, якщо ви хочете оприділити в своєму житті гріх це чи не гріх, задайте собі питання, я можу це відкрити? Чи не можу це відкрити? Ви знаєте, гріх, коли ти сумніваєшся, гріх це чи не гріх, він зазвичай хоче заховатися десь там глибоко, щоб про це ніхто не знав. І іноді ми стоїмо і торгуємося самі з собою. І сповідувати чи не сповідувати, відкривати це чи не відкривати. І нам приходять такі думки, та це ж не гріх, та все нормально, та це було давно, десь там двадцять років назад, що ти переживаєш, время ліч. От такі думки приходять. І ти стоїш і думаєш, побороти чи не побороти. Але іноді приходить такий час, що воно перед тобою стоїть, і ти нікуди від цього дітись не можеш. І час від часу ти починаєш згадувати ці собиття, які в тебе були, чи у мене. І ми іноді, вроді би вже забули про них, пройшов певний час, а періодично приходить момент на молитві десь хлоп і стало перед твоїми очима. І ти вже не можеш молитися. І ти питаєшся відмахатися від цього, десь його там глибше його подіти, а воно знов появилось перед очима. І ви знаєте, і ми починаємо боротися з цим, торгуватися з Богом.
Об'ясняти собі це е, писанням, шукати якісь оправдання собі, тому що якась дрібниця, вона не дає мені сьогодні спокою, і я починаю з нею боротися, тому що хочу залишити її в таємниці. Я хочу, щоб ця дрібниця, вона десь була там глибше, і про це ніхто не знав. І надіюся, що Бог не зверне на це увагу. Можливо, коли я прийду і предстану перед Ним, то Бог так зробить вид, що він нічого не побачив, бо я ж роблю вид, що якби нічого і не було. Так чи не так? Я думаю, що Бог знає таємниці нашого серця. Думаю, що навіть краще нас знає. Бо є речі, які ми забулися, або які ми десь там собі їх приглушили, і думаємо, що вони нас залишили. Але вони з нами, і Бог про це знає. І приходить час, коли Він про це починає згадувати. Ви знаєте, що ми обіцяли Богу, коли приймали водне хрещення, хто приймав, що ми обіцяли Богу? Добру совість. Знаєте, Бог не потребує від людини того, чого вона не може зробити. І Бог не, не сказав, будьте ідеальними, да? Такими, щоб у вас не було, ну, прям нічого-нічого. Чому Бог так не сказав? Бо Бог знає, що для людини це неможливо. Але сказав, що ми пообіцяли йому добру совість. Пам'ятаєте, що казав апостол Павло? Я за собою не находжу нічого, але тим не оправдуюся, суддя мені Господь. Чому він так сказав? Тому що він знав, що те, наскільки він знає Господа, те, наскільки він знає Боже Слово і Його волю, він в тому не бачить за собою ніяких помилок, що він би десь допускав. А якщо вони були, то він їх вже виправив. Але він каже, я тим не оправдовуюсь, тому що знаю, що суддя мені Господь, він знає чогось, можливо, більше, ніж я знаю. І ви знаєте, іноді є речі, які, можливо, десятками років тебе не турбували, але приходить час, коли твоя совість вчиться від Божого Слова, і приходить момент, коли ти стаєш розуміти, що ті речі, які колись тобі були по совісті, вони поміняли свій статус, і сьогодні вони стають перед твоїми очима і мішають тобі далі служити Господу. І те, що, можливо, тебе не турбувало п'ять років назад, але сьогодні воно прийшло в твоє життя і нагадало про себе. І ви знаєте, дуже велике питання, як я поступлю з цією дрібницею? Тому що від нашого рішення буде залежати подальше наше служіння Богу і подальше наше життя.
Ми будемо далі розглядати життя цих людей, і коли ми перегорнемо Даниїла до шостого розділу, ми побачимо там деякі речі. Це буде Даниїла, шостий розділ з третього вірша. Над ними було призначено трьох головних урядовців, одним з яких був Даниїл. Усі сатрапи перед ними звітували, аби цар не, не зазнавав жодних збитків. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів надзвичайною силою духа, цар мав намір поставити його над усіма царств, над усім царством. Тому інші урядовці разом із сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських страв, справ. Проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли, тому що в усьому він був вірний і не допускав недбальства через те, і не можна було його звинувачувати. Ви знаєте, прийшов такий момент, коли в життя Даниїла прийшла певна перевірка. І руками його колег, які йому заздрили, Бог почав перевіряти, а наскільки ж вірний Даниїл. І ці сатрапи побачили, що нічого такого, за що можна було б зацепитися, немає. Тому що Даниїл в усьому старався вести себе чесно і вірно, як по відношенню до того царя і до своєї роботи, так і по відношенню до Господа. І ви знаєте, вони придумали певний коварний план, який в подальшому ми будемо про це говорити. Але я хочу звернути увагу, що, ну, зрозумійте, коли питання стоїть, державні, серйозні такі питання стоять, то я думаю, що вони не поверхово так дивилися. Ну, глянули, вроді хороший хлопець, що до нього причіпися. Ні, я думаю, що вони глибоко шукали, де би знайти якусь помилку у Даниїла. Але він був вірний у всіх дрібницях. І тому вони не змогли цього зробити. І сказали собі, ми не зможемо таким чином, ну, йому нашкодити, тому що він, вони самі визнали, що він, ну, бездоганний в цих питаннях. Але якщо ми вернемося до Самсона, ми побачимо, що на тому, що він їв те, чого йому не можна було їсти, ну, все не закінчилося. Якщо ми відкриємо шістнадцятий розділ, четвертий вірш, то написано там так. Згодом сталося так, що вів, що він закохався в жінку на ім'я Даліла, котра мешкала біля потоку Сорек.
Сталося так, що не одного разу Самсон дозволяв собі мати відносини з жінками, які не відносилися до його народу. І крім того, ще й мав собі таку сміливість мати відносини із блудницями. І ми бачимо, що саме така поведінка призвела його до печального певного, певних наслідків. І навіть батьки його одного разу, вони його дорікали в тому, що казали, що невже між жінками у Ізраїлі немає, ну, немає жінок, ти не зміг собі знайти, що ти ходиш по іншим народам і шукаєш собі дружину. Але в перший раз, коли він це зробив, те в певній мірі було допущене Господом, але другий раз, я думаю, що те вже було великою помилкою, роковою помилкою Самсона. Ми бачимо, що те, що він привик порушувати Божий закон, ну, він побачив, що це ніяк на ньому покамість не сказується, хоча на ньому це почало сказуватися, він цього не замічав просто. Прийшли, прийдуть в його життя певні перевірки, коли він не зможе устояти. Даниїл встояв, Самсон не встояв. Тому що дрібниця за дрібницею, дрібниця за дрібницею, вони складалися в його житті. Те, що він вважав дрібницею. У Божих очах ці речі не являються дрібними. І він про них пильнує. Але чи пильнуємо ми про це? Ви знаєте, є така у світі поговорка, кажуть, що із-за втраченого гвоздя втратили підкову, і за втраченої підкови втратили коня, і за втраченого коня не змогли передати донесення певне, і за непереданого донесення програли бій, і за програного бою втратили королівство. Наслідкова реакція. Даже люди в цьому світі розуміють, що треба звертати уваги на певні дрібниці, тому що коли ми ігноруємо дрібниці, ну, в наших очах, в нашому житті, вони мають наслідки. І ці наслідки, вони як сніговика, коли ліпиш, крутиш цей сніг, і він накоплюється, накоплюється, накоплюється. І проходить певний момент, коли наскільки вже накоплено важко, і воно за нами там плететься, що ми не можемо його втримати, і воно звалить нас з ніг. Тому я думаю, що було би дуже важливо в нашому житті дуже чесно і дуже подробно переглянути своє життя. Тому що, дивлячись своє життя, я бачу, що є речі ще до мого покаяння, ще в моєму такому мирському житті, є речі, які я не вирішив.
І вони, вроді би, мені не мішали. На першій е, сповіді я їх забувся. А потім вони десь періодично спливали в моєму житті, але я так відмахувався від них. Але приходить певний час, твоя совість, вона починає вча- навчатися від Божого Слова більше і більше, якщо я в ньому перебуваю. І все частіше і частіше ці дрібниці, які раніше тобі вроді би не заважали, починають ставати перед твоїми очима і вже починають заважати. І вони крадуть в тебе молитву, вони вкрадуть в тебе дерзновіння. Але ви знаєте, люди іноді до цього привикають. Вони привикають до того, що в них немає дерзновіння перед Богом. Привикають до того, що в них немає молитви. Привикають до того, що вони моляться просто собі, аби молитися. І вони вважають, що це норма. Коли не переживають сповнення Духом Святим, бо тому що є якась перешкода, а людина привикла до цього, і вона роками може молитися, і навіть, можливо, багато молитися, але її молитва може бути, ну, даремною. І Бог постійно нагадує, виріши питання, виріши питання, але ми не хочемо його вирішувати, тому що є якась причина, щось нам заважає. Можливо, мені неудобно йти розказувати про це, можливо, я про себе слишком високої думки, або ще якісь інші речі, які можуть заважати мені. І я думаю, та я вже в двадцять років в церкві, і Господь зі мною був, і те робив, і так робив, і на молитві я навіть заплакав одного разу, то значить Бог вважає, що це нормально. Ми іноді можемо так думати. Але ви знаєте, коли Самсон робив одне за іншим, одне за іншим, ви знаєте, Дух Божий сходив на нього. Дух Божий на нього сходив. І Самсон порушив одну заповідь. А через пару днів зійшов на нього Дух Божий, він вбив тисячу філістимлян, взяв ворота, переніс, куди треба. Він понімає, о, зі мною все добре, значить все нормально, Богу, Богу нема питань до, до того, що я роблю. Значить, він це одобряє. Ти це робив, а я мовчав, і ти думав, що я такий, як ти. Ви знаєте, дуже сьогодні важливий час для того, щоб ми переглянули своє життя, звернулися в глибину свого серця і знайшли там ті речі, які, можливо, нам сигналізують, що вони і там є, і вони нам заважають. І ви знаєте, і ми би могли досягнути набагато більших вершин з Господом, але ці речі можуть бути якорем, які не дають нам. І вроді би здається, що вони дрібні, але вони не дають нам сповнюватись Духом Святим. Вони заважають нам в труді, вони не дають нам, щоб наше помазання воно діяло в певній мірі, і ми стрягнемо і грузнемо.
І приходить час, коли приходить вже певний період, а ми не здвинулися з місця, або, можливо, йдемо слишком медленно. А можливо, ми вже починаємо йти в іншу сторону. Можливо, цей якір вже починає нас тягнути назад. І ми в своїй гордості, не, не наважуючись відкрити в світло, вивести цей гріх, відходимо і відходимо і відходимо. Це може бути медленно. Не за два-три дні це може процес відбуватися роками. І він для нас може бути незамітний. Як колись один брат хотів переставити рояль на сцені. І був там один ревностний брат, який не хотів цього. І цей брат починав перепихати цей рояль так кожне служіння на пару сантиметрів. І через певний час він переставив його туди, куди потрібно. А той, хто ревнував за тим, щоб він був на місці, геть цього не замітив, бо тому що привик. І ось так може бути з гріхом. Ця дрібниця може від, від, відтягувати нас від Бога сантиметр за сантиметром, сантиметр за сантиметром. І приходить час, коли ми просто не замічаємо, що ми вже дуже далеко від Господа. І якщо ми, я буду закінчувати, я вже не буду читати, я думаю, що ми знаємо цю історію, я їх просто нагадую. Завершення, чим закінчується життя Даниїла і чим закінчується Самсона. Даниїл проходив далі перевірку. Ті сатрапи не змогли в ньому нічого знайти, і вони придумали хитромудрий закон, який би звинуватив його в очах царя, хоча не в очах Господа, бо тому що Даниїл був вірний Господу, і ця вірність, якою скористалися сатрапи, привела його до того, що царю прийшлося кинути його до левічого рову, тому що своєю вірністю Богу він порушив закон, який видав Дарій. Але Дарій не хотів того, він ну, сам був обманутий тими сатрапами. І ви знаєте, коли пройшла ніч після того, як кинули Даниїла в рів, то Дарій в першу чергу прибіг зранку і жалобним голосом спитав: Даниїл, Богу, якому ти неізмінно служиш, він спас тебе? І Даниїл каже: цар, навіки живи. Бог післав свого ангела, і він зберіг мене. І ми бачимо, що ті злі люди, які бажали для Даниїла гіршого, вони самі стали жертвою свого замисла. А Даниїл далі процвітав, далі жив і пережив там чотири чи п'ять царів. Досить довго жив і був постійно при цих царях. Господь його тримав там, і він впливав на їхні рішення і впливав на ці царства. Але бачимо, що Самсон, маючи за дружину з іншого племені, вона почала підговорювати його, щоб він відкрив їй свій секрет своєї сили.
Тому що филистимляни її підмовляли, і, в принципі, не було проблем. А чому? Е, бо тому що фігурували певні фінанси. І, соответственно, Даниїл, е, Самсон, е, Самсон, він в певний час, ну, боровся з цим. Але прийшов час, коли він не зміг. І він відкрив своє серце і, і признався в тому, що було правдою, що було секретом його сили. І він сказав: я Назорей, бритва не торкалася моєї голови. І вона остригла йому сім волосин. І коли одного разу, точніше очередного разу прийшли филистимляни, він думав, що з ним Бог, що все буде як завжди. Але сталося не так. Його схватили, викололи йому очі, за кайдани його закували, відвели в Газу і заставили його молотити. І знаєте, всі, коли бачили Самсона, знаєте, що говорили? Наш Бог, маючи в виду різних богів, яким вони служили, звільнив нас від Самсона. Кроме того, що він програв, в його житті прийшла велика поразка. Він дав повод ще іншим людям прославляти своїх богів і тим самим безчестити ім'я Бога Ізраїлева. Ось до чого привело життя. І ми знаємо, що життя Самсона закінчилось трагічно, що йому прийшлось загинути разом з тими филистимлянами. І ось дві різниці, два життя. І все починалося з простих речей, з мілочей, на які одні, один обращав увагу свою, а інший думав, що йому пройде. Але не пройшло. Друзі, я думаю, що для нас важливо звернути увагу на дрібниці свого життя, які залишилися, тому що ці дрібниці насправді не дрібниці. І щоб не було як з тим з гвоздем у нас в нашому житті, щоб нам не програти бій і не втратити Царство Боже. Нехай ім'я Його буде прославлено і возвеличене, а ми будемо молитися. Амінь.